Якщо кожен розуміє, що потрібно, то успішність виконання завдання виростає, виростає в рази.
Він добре знає свою справу, можна сказати, фахівець. Я йому довіряю цілком і повністю.
Мої побратими – це вже моя друга родина.
Тут всі хлопці мої, ті, що ми ще з чотирнадцятого року служимо.
Вони десь пройдуть далі і більше цього насилля буде, цієї несправедливості, я не знаю, це саме страшно. Родина мотивує, донька мотивує, звісно, воно все мотивує.
Я вже зрозумів, що танк — це така штука, блін, класна. Але, але трошки не з цієї сторони. Це швидко, воно, ти тільки почуєш виход, це буде, сразу ж буде приход. Ти навіть не зможеш десь упасти. Це все приходить так за секунду.
Бійці танкового батальйону двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади не перший рік боронять Україну від окупантів на найгарячіших напрямках. Пліч-опліч мужні військові тримають позиції та роблять усе можливе та неможливе, аби прогнати ворога з рідної землі. У кожного з них своя історія та своя мотивація піти до Збройних сил. Проте всі вони докладають максимум зусиль заради спільної мети, заради української перемоги. Один із них – Роберт. Сам чоловік не з Донецької області. Проте наразі він виконує бойові завдання саме на цьому напрямку.
Вітаю, Роберт. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до двадцять п'ятої бригади? Це був вибір саме бригади, ви хотіли туди потрапити, чи це було за розподілом?
Це було за розподілом. Я взагалі планував піти в армію противотанкістом. Ну, таке в мене бажання було, тому що всі кадри були сфокусовані майже на танки, де не приїжджаєш, везде одірвані ці <clears throat> башні. І іменно в танк сідати було трошки страшно. Хотілося куди-небудь, аби не в танкісти.
Але життя вас привело саме в танкісти.
Так.
Як так сталося?
У нас була група контрактників і набирали людей, куди потрібно саме було. Ну і так попалося, мені сказали, що ось ти будеш танкістом. Ну, може, трошки не почули просто, коли я казав, що іменно противотанкістом. <laughs> Якось так.
Розкажіть, будь ласка, трохи про своє довоєнне життя. Ким ви раніше були, на кого навчалися, ким працювали?
Працював на стройки, на життя вистачало, мав дружину, маю дитину.
Звідки ви взагалі?
Місто Радомишль, Житомирська область. Паніки ніякої немає, тому що Ну, повода на то їм ніхто не дає. Тобто, якщо запитують на лінії фронту, все добре.
Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили, що хочете піти служити? Як до вас прийшло це рішення?
Ну, ізначально я не планував служити, я просто хотів піти захищати країну. Тобто, я ізначально хотів її захищати, але я попав в перших, <clears throat> на, мабуть, через дві неділі на той час мені сказали, що потрібні досвідчені люди. І, а я не служив в армії, і за цього мене відклали десь там на задній план. Три рази я ходив в воєнкомат, і тільки з третього разу мене взяли.
Розпочалося повномасштабне вторгнення. Яким був для вас день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Я збирався на роботу, ну і почалось повномасштабне вторгнення, і я до начальства подзвонив, сказав, така-то, така-то ситуація. Вони мені сказали, залишайся поки щось вдома. І на цьому кар'єра моя скінчилася.
Ким ви тоді працювали?
<clears throat> І працював на забудові в місті Житомир.
Яка ситуація була з рідними?
Ну, чесно, може, я наскільки егоїстичний або байдужий. І я не переживав. Ну, я відчував себе якось більш в безпеці, тому що війна далеко була, як я вважав на той момент.
Я правильно зрозуміла, ви три рази ходили до військкомату і лише на третій раз вас взяли.
Тільки на третій раз взяли, це рік пройшов.
Які були відчуття, які були сподівання?
Чесно, нічого хорошого не було. <laughs> Поняли? Ну, я знав, що зараз я сюди прийду і війна точно не буде виграна, але думав, що якийсь вклад свій внесу в перемогу.
А найголовніше в танку — це три чоловічка, які сидять всередині.
Екіпаж – це сім'я. Навіть тоді, коли пропадає зв'язок, і ми повинні розуміти один другого з півслова. Не боятись – це неправильно. Боятись треба. Страх, він допомагає зберегти життя своє і своїх побратимів. Тим більше у нас, у нас в одній коробочці три.
Жорсткі, сильні танкісти – це Хома, Люцик і Роберт. Посади їх в один танк і покажи пальцем куди. Їм все одно буде, вони зроблять відмінно. Якщо запустити їх прямо до них в логово, вони ще танк зможуть забрати, прибуксірувати. Це просто обезбашені вони. Коли мінометка падає, вони можуть вальс танцювати.
На яких напрямках ви вже працювали, саме як військовий?
На двох напрямках. На Харківському і на Авдіївському зараз.
Чи можете ви порівняти ситуацію на Харківщині, коли ви були тоді, і на Авдіївському напрямку зараз?
На Авдіївському напрямку набагато активніші бойові дії в рази. Ну, можливо, це із-за того, що зараз фронт, лінія фронту з'явилася по всій країні, але на той момент, коли нас сюди перекинули, то там, де ми раніше можна було вважати навчальним центром. Тут дуже активні бойові дії.
Що вам допомагає триматися, що вас мотивує йти далі?
Якщо чесно, жорстокість Росії, вона в першу чергу саме більше мотивує, тому що, дивлячись так, як вони поступають е, <clears throat> з цивільним населенням, ті вчинки, які вони е, роблять, це, це просто жахливо.
І тому ви хочете продовжувати?
Ну, знаючи, що зараз вони десь пройдуть далі і більше цього насилля буде, цієї несправедливості, я не знаю, це саме страшно. Просто не знаю, чи що тебе буде завтра чекати.
Є такі люди, молоді хлопці, з виду дивишся, ну діти дітьми, а на полі бою вони виконують свою задачу і дуже добре виконують. І не міг би ніколи подумати, що всередині такої людини може жити якийсь справжній воїн.
Приход, ля, вони раз попадали. Видно цей грибок, як в слоумо, блін, так, як осколки по землі піднімають пиль така. Хто встав, хто не встав, далі побігли. Ніхто не відступив назад. Стільки б ми раз не переїжджали, піхота спішується і одразу починає копати. Без всяких прирікань. Відчуваєш від цих хлопців спокій.
Коли ти там в піхоті, чи ти в танках, де б ти не був, і в тебе є люди, от не то, що ти можеш померти, а ти ще й людей несеш за собою. Це саме страшніше, що є.
Розкажіть про день танкіста, як він взагалі починається, як він проходить, що це таке робота в танку?
Ну, може комусь здаватися, що воно не так і тяжко насправді, тому що працюєш ти рідко. Тобто, іменно стріляєш з танка рідко, але ти <clears throat> робота починається, ти встаєш в три години, виїжджаєш на точку очікування, це, виходить, поближе вже до ворога, тобто, щоб максимально швидко зреагувати, якщо якісь будуть спроби прориву чи щось такого.
Чи якась дуже ворожа активність, я не знаю. В три години приїжджаєш і в очікуванні, в очікуванні майже весь час. Майже весь час це десь до дев'ятої, до десятої години, майже, майже двадцять годин ти, виходить, просто сидиш в машині. Ну, воно для кого... Як, а для мене це дуже складно. Висидіти такий час просто в машині, просто висидіти. Ти не можеш вийти там. В будь-який момент може початися артобстріл. Це якщо машину знайдуть, обов'язково. Цього ніхто не відміняв. І осколки,
Розкажіть, будь ласка, про екіпаж танку. Скільки там людей, які у кого задачі?
в кого задачі? Ну, екіпаж танку. І троє людей, механік-водій, навідник і командир танку. В навідника ціль стрілять, і в командира ціль е, зв'язуватися з командуванням і які будуть давати задачі. Дивитися, куди краще проїхати, откуда краще среагувати. Ну і він повинен наблюдати. Це його перша ціль, щоб, ну, в нашому ділі головне, якщо ти перший побачиш ворога, в тебе є всі шанси виграти. Тобто головне першому побачити і успіти среагувати його, направити навідника, щоб він зробив постріл. Ну, а механік, водій должен привезти і вивезти.
Від чого залежить успішна робота команди в танку? Наскільки важливе взаєморозуміння, взаємоповага? Наскільки важливо чути один одного, щонайменше?
Це дуже важливо, якщо розумієш екіпаж, якщо кожен розуміє, що потрібно, то успішність виконання завдання виростає, виростає в рази, тому що командир должен среагувати, побачить ворога, навідник должен швидко среагувати, прицелитися на нього і зробити влучний постріл. Ну, а механік повинен під'їхати, куди вже потрібно.
Ви казали про такі випадки, коли ви приїхали на місце, вже неподалік від вас ворожі танки, а танк не стріляє.
Да, так, було таке. Проблема в заряду була. У нас тоді проблема була в заряду. У нас була команда, що ворожі танки прорвали лінію фронту, і там було їх кілька танків. Ну, і ми виїхали на посадку на відстань десь около кілометра. Ну, кілометр для танка – це мала дуже відстань. чотири кілометри прицільна дальність танка. То есть, <clears throat> так же само і вони нас бачили. І виходить так, що ми виїхали до одної посадки, і зразу в наступній посадці стояв ворожий танк.
І навідник нацелився, робить постріл, а машина не хоче стріляти. Проблема була десь в заряду чи от сирів, намок порох, незрозуміло.
Як вдалося вийти з цієї ситуації? Чи всі члени екіпажу виїхали живими?
Так, всі виїхали живими. Не зрозуміло, по якій причині ворожий танк не стріляв в нас. Він просто на нас дивився десь. Робота команди. Ось робота команди. Десь командир не побачив, навідник бачить чітку пряму ціль, командир не побачив ворожого танка, вони на нас не навелись, не зробили постріл.
Тобто, грубо кажучи, це їх глупість.
Да, да, це сугубо їхня робота. Ну, я не знаю, як це вони там упустили такий зручний для них момент, і ще наша машина не робила постріл. По нас велись обстріли тільки з артилерії, тобто прямих попадань не було, машина не була пошкоджена. Вернулися назад, просто поміняли заряд, порох і виїжджали на наступне завдання.
Наскільки часто взагалі виходить так виїжджати на якісь позиції і бачити ворога, ну, грубо кажучи, в очі? Наскільки часто стаються такі ситуації?
Не дуже часто воно стається, я б сказав, навпаки, рідко.
Тобто це поодинокі випадки, правильно?
Це поодинокі випадки були. Тоді дуже сильне давлення було з їхньої сторони. В той день, коли ми виїжджали, було около п'ятдесяти машин з їхньої сторони. тридцять чотири танка, по-моєму, якщо я не помиляюсь, і бронемашин.
А які наші сили були?
Я вам цього не скажу.
Розкажіть, будь ласка, про своє життя не на виїздах, тобто в самій бригаді.
Я привик, мої побратими – це вже моя друга родина. З ними завжди можна і пожартувати, і там, подуркувати. Плюс до того у нас так сталося, що у нас більшинство молоді хлопці, так що ми собі знайдемо чим зайнятися.
Пан Микита – командир танкового взводу. Пліч-опліч з Робертом вони щодня виконують бойові завдання.
Він добре знає свою справу, можна сказати, фахівець. Я йому довіряю цілком і повністю. Ну, не хотілося б, щоб замість Роберта моїм механіком був хтось інший. З самого початку все, що він проходив, ми проходили разом з ним.
За словами Микити, він саме з тих військових, які першими йдуть на виконання бойового завдання, адже адреналін у крові в цей момент допомагає пережити будь-які труднощі.
Мені подобається результат, який я вношу. Дивитися на відео, результати твоєї праці, і мене це мотивує, і мені хочеться ще чим більше це зробити. Я не уявляю, як можна в таку пору, коли в країні така коїться, сидіти вдома і І тинятися туди-сюди без діла, без сенсу. Ну, тому що зараз, поки війна, ти не можеш будувати своє майбутнє, тому треба її завершити власними силами.
А ось пан Володимир обіймає посаду головного сержанта танкового батальйону. На захисті рідної держави чоловік вже понад десять років.
Я в цій бригаді підписав контракт у тринадцятому році по вісімнадцятий. Ну і почалася війна, то я двадцять п'ятого лютого прийшов в військкомат. Все так, попав, ну, ціленаправленно прийшов в танкову роту двадцять п'ятої бригади. От, потім сформувався батальйон на базі нашої бригади танкової. Ну і до сих пір служимо, так сказати. Ну, зараз я займаю посаду головного сержанта танкового батальйону. Я ж сюди йшов спеціально, бо тут всі хлопці мої, ті, що ми ще з чотирнадцятого року служимо, то, в принципі, треба було йти сюди, бо я їх добре знаю, розумію, на кого можна покластися. Війну я почав якраз на цьому напрямку. Це ми були в районі Сухої Балки. То ми там завжди, ну, я не знаю, майже місяців шість-сім. Я там був на посаді командира танка, то ми там своїм екіпажем виконували бойове завдання. Потім е, біля Майорську неподалік і звільнення Харківської області. Все. Потім мене повисили в посаді. В кінці жовтня я став головним сержантом батальйону.
Більшість не бригада йде, навіть не батальйон, більшість йде рота. Скільки людей в роті, і з цими людьми зближається. Май- Завжди контактуєш, ремонтуєш з ними техніку, і то есть на інших людей просто не вистачає часу. Даже банально, щоб там десь зустрітися, такого у нас немає.
Немає ще такої міфічної, мабуть, навіть тварини, ніяка не зрівняється. Ти коли в ньому сидиш, ну, ти з екіпажем в симбіоз входиш, ти з танком, ви стаєте як одне ціле, прямо в ньому розчинені. Коли він, він вламає ці дерева, посадки, міцні такі клени, дуби, ти бачиш, що ця махіна його проламує і відкатується назад, і все там просто рівне, як зеркало. Це щось таке неймовірне, це міцне, блін, сорокап'ятитонна машина. Ти відчуваєш, що це як він вібрує, дрібіжить, і ти бачиш, як земля дрібіжить. Потім дивишся ці захоплені очі піхоти, коли їде ця тварюка. У мене аж мурашки зараз по шкірі. А якщо є ієрархія героїзму, то на вершині стоїть завжди піхота.
Такого сидиш там в інтернеті, листаєш. двадцять один рік додому везуть, вісімнадцять, там, тридцять. І тебе воно ранить. Явно він хотів жити, він не хотів померти. І він пішов і захищав. Він взяв зброю в руки і він стояв до кінця.
Які у вас плани на життя далі?
Дуже б хотів, щоб ця війна вже скінчилася, і справді хотів би просто повернутися додому, зайнятися, вернутися до свого старого життя. Спокійного, унилого, але безпечного старого життя.
Що першим зробите в день перемоги, коли дізнаєтеся?
Ой, я це навіть і не знаю. Якось над цим ніколи не задумувався. Ну, якщо буде можливість, я поїду в першу... Додому поїду. Це перше, чого я хочу.
Наскільки часто взагалі вдається брати якісь відпустки та бачитися з родиною?
У відпустці я був один раз за півтора годи.
Чи мотивують вас думки про вашу донечку? Чи додає сил боротися далі це?
Мотивує, мотивує. Родина мотивує, донька мотивує. Звісно, воно все мотивує. Тому що, дивлячись, що відбувається тут, не хочеться, щоб відбувалося таке там.
Тобто ви хочете спинити ворога вже тут, аби ваша родина точно не побачила всього цього жаху?
Звісно, хочеться. І я думаю, кожна людина, яка перебуває тут, ну, ніхто не хоче його не пускати навіть на метр.
Це горе впало на наші плечі, ми з цим справимося, ви навіть не сумнівайтеся. Хочу сказати велике спасибі нашим жінкам, матерям, бабусям, донькам за їх велике серце. Я зрозумів, що таке слова «надійний тил».
Коли своя земля і ходиться якось простіше. Нічого, вичистимо, витягнемо, засіємо, відбудуємо. Мабуть, зараз ми всі робимо найважливіше.
Хочеться просто хоча б років п'ять пожити скучним життям. Просто робота, дім, робота, дім і все, без цих всіх екшенів.
Якщо чесно, то вже воно все отут просто поперек горла стоїть. Хочеться просто це все переплавити на гирі, на гантелі і займатися цим. Там зробити турніки, там дитячі площадки.
Багато, да, з друзів, хто загинув, і досі не віриться, що їх вже нема. Здається, що вони просто десь, десь тимчасово від'їхали, відлучилися, що колись приїдуть і ми знову зустрінемося.
Я, може, став якийсь більш емоційний, коли бачиш побратимів, які просять допристріль мене, і з ним починаєш говорити про все, що завгодно, про дружину, про дітей, про внуків. І привозиш їх до евакуапи, і потім його забирають, потім узнаєш, що він живий. Просто сльози.
Уривки фільму, які ви бачите, це робота київського режисера у рамках проєкту «ВАРТА». Кілька місяців команда працювала над тим, аби створити відеороботу, що могла б висвітлити життя захисників з танкового батальйону.
Вони роблять зараз серію таких фільмів. Перший їхній фільм був про вертольотчиків, про гвинтокрили.
Другий, друга серія якраз ось про танковий батальйон двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. І далі у хлопців в планах ще випустити декілька серій, але зараз це поки все ще тримається в секреті, про що це буде. Але ось так. Бригада зараз бере активну участь у бойових діях, тому у хлопців немає такого вільного часу, там по декілька днів, по декілька тижнів. Тож процес зйомок відбувався безпосередньо в зоні виконання бойових завдань бригадою, тобто брався екіпаж, який зараз там на ротації, на відновленні, і у хлопців брали інтерв'ю, спілкувалися з ними. Багато кадрів, які ми побачимо в цьому фільмі, це безпосередньо знімали хлопці на свої телефони, на екшн-камери і тому подібне. Тобто все це максимально наближено до життя і максимально реалістично і правдоподобно передає зараз ось те, що зараз коїться на лінії фронту. Зйомки фільму були в декілька етапів, це два-три етапи, приблизно від тижня до десяти днів. Це безпосередньо зйомки. Потім, потім був тривалий, тривалий час монтажу, постпродакшена, написання музики і все таке інше.
Одним із перших ознайомитися з фільмом «Приборкувачі бурі» мали змогу активісти з Мирноградської громади.
Запрошена молодіжна рада міста Мирноград, спортсмени і керівники підприємств. двадцять п'ята окрема десантно-штурмова бригада – це взагалі тепер наші друзі. Ми вже дуже багато з ними заходів провели, і ми будемо надалі з ними працювати в цьому напрямку. Це дуже соціально активна бригада, і ми дуже соціально активні, тому ми тут знайшли порозуміння в цьому питанні.
Моя рідна земля — це сонечко яке сіє, яке гріє тебе тепленько так. Вона рідна, сама рідна, от, вона придає сили.
Моя країна – це все для мене. Я тут виріс. У нас в Україні все саме, саме лучше – це люди, вони добрі. Ти зайди до хати і скажи, що тобі треба допомога. Вони тебе приймуть, накормлять, уложать.
Чи буває таке, що поранення отримує хтось з екіпажу і доводиться евакуювати цю людину вже до медбригади?
В мене не бувало такого, щоб хтось в екіпажі отримував поранення. Ну, багато хто отримував поранення з інших рот, ну, з нашого батальйону, ну, з інших рот. І поранення отримували, і двохсоті були. Всяке бувало.
Що б ви хотіли, можливо, побажати, можливо, донести через камеру?
Ну, для побратимів, в першу чергу, я побажав би повернутися живим і здоровим додому.
Ну і дуже хочеться вже перемоги в цій війні.
Відважні воїни продовжують боронити нашу державу та давати гідну відсіч ворогові. Звісно, колектив телебачення «КАПРІ» бажає Роберту, як і кожному українцю, найскорішого виповнення його найзаповітнішої мрії – настання миру, аби у кожному містечку та селищу, у кожному куточку України неодмінно замайорів жовто-блакитний стяг та лунали слова вдячності хоробрим захисникам, аби всі бійці якнайскоріше повернулися до своїх родин та мали змогу відчути справжнє мирне життя у вільній державі.